Як стати головною героїнею в 2026 році в своєму житті, як увійти в свою прайм-еру, як стати зіркою, як проявити свою тіньову сторону. Я Маргарита, ваш ведичний астролог, і сьогодні хочу поговорити на таку дуже цікаву тему. Знаєте, я дуже шаную всю роботу Карла Юнга і дуже часто читаю його різні записи, слухаю подкасти, які були озвучені по його роботам, і там він дуже часто розповідає про тіньову сторону. Це наша тіньова сторона, яка є у кожної людини. І тіньова сторона – це те, що ми в собі ховаємо. А хто її проявляє, вони досягають неймовірних висот. Ваша сторона – це може бути ваша версія себе, яка досягла всього, чого ви бажаєте, яка проявляється, яка смілива, яка не боїться осуду, яка не боїться бути на першому місці. Наприклад, ви боїтеся почати вести блог, а ваша тіньова сторона, ваша інша сутність, вона б уже давно почала його вести, їй би було все одно, і вона досягла б уже неймовірного масштабу. І я хочу, щоб ми всі в 2026 році стали головною зіркою свого життя для себе, проявили себе, увійшли в свою прайм-еру і проявили тіньову сторону. Знаєте, дуже багато я дивилася різної інформації про тіньову сторону, як увійти в прайм-еру. Я думаю, ви всі теж це чули. Але ніколи я не знаходила відео, де все якось нормальними людськими словами пояснили і розказали, як же це примінити, як же проявити себе, як стати зіркою, як стати головною героїнею свого життя. У нас у всіх часто є якісь негативні установки, у нас у всіх часто є якісь сумніви, чогось ми боїмося, десь боїмось проявитися, відстояти свої кордони, діяти, сяяти. Хтось взагалі сіра мишка, але в душі бунтарка, зірка неймовірного масштабу. І зараз я хочу, щоб ми витягнули, знаєте, з себе, наче оцей весь потенціал, який прихований по будь-яким причинам. Можливо, це якась травма психологічна, якась негативна ситуація, просто якісь сумніви або якась критика, яка нав'язала вам якусь невпевненість в собі, яку просто потрібно зруйнувати, викинути зі свого життя, щоб проявити себе. Бути головною героїнею свого життя – це нарешті почати робити те, що ти хочеш. Нарешті почати втілювати свої плани, цілі, бажання, не чекати, що це зовні якось прийде, не казати, що обставини мені завадили, бо головний герой, він завжди діє сам, сама. От подивіться якісь фільми, які вас надихають. І візьміть собі прототип головної героїни, яка взагалі з вами якось асоціюється. От якщо вам подобається, наприклад, Лара Крофт, і ви асоціюєте себе з такою героїною, Ви б хотіли бути як вона, то ви можете взяти собі її прототип і взяти, списати з неї образ і просто транслювати його, повторювати цей образ, поки ви не віднайдете свою істинну суть, поки це вам уже потім не знадобиться. І ви розберіть її образ. Вона смілива, вона йде в небезпеку, вона рішуча, вона робить все сама, вона ні на кого не розраховує, на себе, вона впевнена в собі, пристрасна, сексуальна, вона не боїться проявляти себе і так далі. Розберіть те, що вам в ній подобається, значить те саме є у вас. Воно може бути проявлено, може бути очевидним або приховано десь в глибині вас. І це, що приховано, нам і потрібно дістати і проявити назовні. Тіньова сторона – це трошки про інше. Це той потенціал, який закладений в кожну людину. Це те, на що б ваша версія, яка є зараз, боялася б наважитись. Це там, де ваші страхи, це там, де ви б не пішли туди, не втілили б це ні за яких обставин. А ваша тіньова сторона, вона там живе, вона в тому і проявлена. Тобто це крок зовсім в іншу сторону. Це ваша суть, вам би цього хотілося, ви б цього бажали, але ви боїтеся саме туди піти. Наприклад, ваша тіньова сторона – це ваша версія вас. От, наприклад, ви Аня. І ваша тіньова Аня, вона вдягає неймовірно гарні сукні, робить гарний макіяж, такі стрілки, губи в неї такою помадою нафарбовані, знаєте, сливового кольору, такого незвичного. В неї розпущені, накручені волосся. І вона просто сяє, вона не боїться проявити себе, відстояти свої кордони, їй ніхто не може указувати, вона впевнена в собі, вона може підійти з людиною познайомитися, вона може зняти відео, викласти його в соціальні мережі, викласти якусь сексі-фотосесію. А ви Аня, яка взагалі ніколи не фарбується, ніколи не надягає сукню, у якій взагалі немає соціальних мереж, яка боїться просто попросити на роботі вихідний за свій рахунок. І це та сторона, ваша тіньова сторона, якою ви бажаєте бути, якою ви б могли бути. Ви б могли втілювати свої бажання за допомогою своїх же зусиль. Ви б ніколи не казали, що зараз не на часі, в мене немає коштів, а в країні така ситуація, а й родичі мене засудять, я боюся, з мене будуть сміятися. Аня, яка не боїться нічого, вона в житті так не сказала. Тому наша тіньова сторона – це наша версія себе самих, але більш смілива, більш впевнена в собі, тобто все у неї на максимум, на максимум проявлення, на максимум Проявити себе, показати себе, сяяти. Вона максимально впевнена, і дійсно нам всім інколи цього бракує. І у нас всіх є тіньова сторона, якій, знаєте, необхідно проявитися вже в наступному році. 2026 рік неймовірно важливий. Це рік, коли у нас буде така маленька можливість видихнути трошки, трохи більше розслабитись, наскільки це зараз можливо в таких реаліях, тому що потім знову буде багато сюрпризів в інших роках, але користуємося цим роком, все, що він нам дарує, на максимум. Ваша прайм-ера, вхід в прайм-еру, я думаю, ви теж це часто чули, цю фразу. Це коли ви на піку, на піку своєї краси, на піку своєї кар'єри, на піку фізичної форми. Це тоді, коли ви в праймі, просто в максимальному проявленні чогось конкретного або взагалі всього. Це тоді, коли ви круто виглядаєте і круто себе почуваєте, і все круто у вас реалізується, тобто коли все на максимум. Я бажаю, щоб у всіх була у 2026 році ваша прайм-ера. Що робити, щоб увійти в прайм-еру? Знаєте, почати жити життям головного героя і поставити себе на місце свого головного героя. Якщо ви ще не можете собою захоплюватися, собою надихатися, себе брати приклад, то візьміть собі якийсь прототип, якусь особистість, яка для вас, як вчитель, як гуру, як та, якою ви захоплюєтесь, з якою ви хотіли б брати приклад і якою б хотіли також бути, на кого хотіли б бути схожою. Візьміть, наприклад, когось з фільмів, вигаданого персонажа або реально навіть людину. Може, це Лара Крофт, може, це хтось із коміксів Марвел, якась супергероїня, супержінка, Ксена принцеса. Приміряйте на себе цей приклад такої неймовірної чудо-жінки. Або якщо ви чоловік, то просто все на себе беріть чоловіка, чоловічий приклад і все повністю те саме. Просто на себе приміряйте цей неймовірно сміливий образ. І поки ви будете в образі, який ви списали з іншої людини або персонажа, ви почнете вчитися, розуміти себе, відчувати себе, розуміти, де б ви хотіли проявитися, що близьке конкретно для вас. І у вас почнеться така робота над собою і глибокий процес самопізнання через таку практику головного героя в своєму житті. Завжди думайте, як би вчинила моя героїня, чи вона б промовчала на роботі, коли відбулася несправедливість, чи вона б просто Спостерігала за ситуацією, де якось несправедливо до когось ставляться, або вона б заступилася, проявила свою силу, мудрість, або якось вирішила приємно цей конфлікт. Чи побоялася б ваша героїня Лара Крофт, наприклад, одягнути таку сукню на корпоратив? Або чи побоялася б Лара Крофт записати відео у соцмережі і викласти його? Однозначно ні. Чи вона б жила таким життям, яке живете зараз ви? Чи вона б його почала якось змінювати, покращувати, робити якусь трансформацію? Чи пропускала б вона тренування? Скажіть, Лара Крофт пропустила б тренування фізичне чи ні? Тому такий образ головної героїні, він дає нам змогу зануритися в себе глибше, зрозуміти свій потенціал, зрозуміти, скільки сили в нас закладено і скільки всього приховано, скільки є у нас неоціненних надможливостей, які ми всі можемо проявляти. Тому практика неймовірна. Тому я хочу, щоб кожен став головним героєм свого життя в 2026 році, проявив свою тінь, хоча б її зрозумів і хоча б прийняв свою тінь, увійшов в свою прайм-еру. Це тоді, якщо ви ведете блог, ви могли стати суперпопулярною. А якщо ви консультуєте людей, у вас би міг бути прорив у цьому, або ваш якийсь інфопродукт, або книга, або курс. Якщо ви вчитель в школі, то до вас би прийшло набагато більше учнів, ви б почали вести якийсь особливий для учнів позакласний проєкт, ви б, можливо, почали вести блог, YouTube канал, зробили б свою, написали книгу або якісь авторські курси по навчанню не тільки для дітей, але ще й для дорослих. Тобто, можливо, ви почали займатися спортом, більше гуляти, проявлятися, фарбуватися і так далі. Кожен з вас накладайте на свою життєву ситуацію, на свою реальність. І пам'ятайте, що головний герой в фільмах, головна героїня, вона ніколи не сумнівається в собі. Вона ніколи не думає про думку оточуючих, вона ніколи не прокручує одну й ту саму ситуацію в себе в голові. Вона починає діяти, вона не боїться, вона в собі не сумнівається, вона пробує. Коли в неї щось не виходить, вона просто починає знову. Увійти в свою прайм-еру не так і просто, тому що ми інколи не знаємо, чого ми істинно хочемо, що наше істинне бажання, що наша суть. І знаєте, так проходять роки, поки ми щось ховаємо в собі. Можливо, ви завжди хотіли по-іншому одягатися, надягати такі довгі, приємні сукні в стилі бохо, або в якомусь хіпі стилі, або щось таке класичне, або щось навпаки дуже таке провокаційне. Можливо, ви хотіли бути фотографом, який фотографує такі неймовірні зйомки в такому темному стилі, або в червоній такій обробці. Але ви чогось боїтеся, ви думаєте, що це нікому не потрібно, це ніхто не оцінить. Люди люблять щось нове, люди люблять щось неординарне, люди люблять щось не таке, як у всіх. Тому ваша індивідуальність – це топ, це те, над чим потрібно працювати, те, чому потрібно радіти і що потрібно проявляти. І бути таким, як всі, це дуже сумно. Для мене це неприпустимо бути такою, як всі, бо це не моя суть, це не моє, це щось таке звичайне, сіре, а ми всі особливі. Я знаю, що кожна душа прийшла з великою ціллю, з великою місією, і бути такою, як всі, це абсолютно... Я протестую проти такого, це взагалі не моє, це дуже негативний образ, звичайний, тому я хочу, щоб всі виходили з такого образу, щоб всі проявляли свою тіньову сторону, брали на себе образ головного героя, головної героїні, і ви побачите, як сильно зміниться своє життя. Я колись випустила практику фільм про своє життя. Це коли ти візуалізуєш своє життя, події в своєму житті, наче ти дивишся фільм. І вона всім сподобалась, і мені, і я її постійно повторюю, тому що це дійсно такий спосіб візуалізації, який дуже швидко працює і який відгукується багатьом. Всі ми мріємо, всі ми щось візуалізуємо, але потрібно входити в цей процес своїм якимось фізичним станом також додавати і бути головним героєм свого життя в наступному році. Це те, на що я рекомендую всім нам взяти фокус. Мені також це все відео, і для мене абсолютно також. Я його знімаю в першу чергу, от дійсно для себе. Тому що багато інформації я дивилася, і ніхто її так не структурував, як це накласти на себе, на своє життя, на свій приклад. І я думаю, так я зроблю це сама і поділюся ще з вами також, тому що тіньова сторона – це наша сила, це наша героїня, яка прихована в кожній з нас, але чомусь вона не виходить на перший план. Можливо, нехай вона вийде на перший план в новому році. Хай вона вирішить ваші проблеми в житті, любовні якісь ситуації. Я не думаю, що Лара Крофт, вона б отак от терпіла якусь до себе не дуже приємну неповагу, або що їй не подарували квіти, бо це безглузда трата грошей. І я думаю, вона б ці квіти, не скажу, що вона з ними зробила. Тому Я хочу, щоб цей образ подарував вам більше сміливості, розкутості, впевненості в собі і таким способом допоміг віднайти істину себе і проявитися уже через свою індивідуальність. Тому ви спочатку беріть чийсь образ, накладайте на своє життя, а вже потім ви можете проявити істину себе і вже цей образ відкласти на потім. Тому дійсно проявляйтеся, проявляйте свою тіньову сторону, проявляйте свої якісь сміливі бажання, ідеї, втілюйте свої проекти, втілюйте плани та цілі за допомогою такої неймовірної практики головної героїні. Нагадую, що я ведичний астролог. Якщо вам потрібна індивідуальна астрологічна консультація, пишіть мені в Instagram, ссылка на Instagram в описі під цим відео. І ще хочу додати, якщо ви не знаєте свої сильні сторони, якщо ви не знаєте, як вам проявлятися, хто ви, на що ви здатні, от, який у вас образ може бути, то запитайте у своїх друзів, у своїх близьких людей, от найближчих, з ким ви у них асоціюєтесь, що у вас таке є особливе, яка ваша родзинка, на що вони у вас звертають увагу, які якості вони б у вас виділили, і зберіть з їхніх слів такий свій образ, тому що часто ми себе не можемо якось проаналізувати збоку. Нам здається, що ми такі, а хтось може додати нам якихось неймовірних якостей, які ми в собі не помічаємо. Тому зробіть таку рефлексію через своїх близьких людей, через друзів, позадавайте їм питання про себе. Всі ці питання, які рекомендую задати друзям, я залишу теж в описі під цим відео, тому можете прям такий список взяти і спитати у своїх друзів, і у вас тоді буде сформований більш чіткий свій образ, який ви будете потім розуміти і проявляти вже в своєму житті. Тому користуйтесь.